Доброго дня всім, хто дивиться дане відео. Хотів показати, як нагострити цепок бензопили болгаркою. Ну, це не прям щось нове, дехто його вже використовує і довольно там багато-багато дуже людей. Але це обширний спосіб заточки з самого цепка бензопили, і він довольно швидкий. Тобто для того, щоб заточити бензопилу, треба, ну, ориентировочно десь 10 хвилин приблизно. Я ним тільки і пользуюсь постійно, тобто я не використовую там ніякі другі способи, напільники там і так далі. Ну, вважаю взагалі нецелесообразним. <clears throat> Можливо, якісь там прибори є, ну, їх багато довольно по інтернету. Скажімо, які гострять цепок іще швидше, ну, не знаю, я ними не пользувався, завжди використовую даний спосіб. Кстати, коли так заточуєш цепок, то він набагато довше не тупиться, набагато довше ним можна пиляти. Та й тупиться він в основному через те, що або землі вхопиш, або десь на гвоздя чи на сучки там налетів, на якісь дуже конкретні. А так, в принципі, він пиляє гарно. Ну, коротко і про основне. Я болгарку вже включати не буду. Всім, у кого є болгарка, зрозуміло буде, як її включити, як піднести і так далі. Я розкажу про сам цепок і про сам процес. На цепках на деяких є така риска, вона показує поворот зуба в градусах, при якому він, ну, заточений. Зараз постараюсь її знайти і показати. Ну, я то її бачу, на камеру просто не видно. Ось ця риска, в даному випадку зуб і он риска. Це поворот самого зуба, як його потрібно заточити. Тобто такий свого роду маркер із заводу. Але він є не на всіх цепках. Ну, кут нахилу всі ми знаємо. Тобто, якби, ну, хто пиляє бензопилою, там то все є, і в книжці можна знайти, і так на самому приборові, на напільникові теж там все намальовано. Тобто, так, якби розкажу, куди дивитися, якщо дуже треба буде. Ну, зараз, якби, вопрос не в цьому состоїть. Маємо, ну, такий апарат, це бензопила Світязь. Ну, так, українсько-китайська, вірніше, китайсько-українська. Але, в принципі, пилять можна, якби я не жалію. Тобто, їй вже років 4, мабуть, мінялась там і поршнева, і це, ну, в принципі, вона пиляє, я нею довольний. Так, значить, для того, щоб заточити цепок, ну, беремо болгарку, в даному випадку вона у нас лежить. Я її в руки брати не буду, я взяв ось круг, просто покажу, як його підносить і як взагалі заточувати.
<clears throat> Значить, в нас є, наприклад, ну, там пара зубів. От, одні йдуть, скажімо, з уклоном там в одну сторону, другі повернуті в другу. Ну, я зазвичай точу одну сторону, прокручую так, потім там точу другу. Ну, мені так легше. Можете підряд, якби це таке. Тобто беремо ось там, ну, якийсь, скажімо так, зуб, круг. Вибрали зуб, і круг, тобто болгарка в даному випадку підноситься під сам зуб, трошки так під уклоном, ну, градусів десь біля 45. Це багато хто скаже, що це багато, тобто треба менше, але коли я робив отако, якби під углом 45 градусів і з тим поворотом зуба, який потрібен, то він заточується дуже класно, він дуже гострий. Ну, є, скажімо так, маленький косяк, отут буває, трошки зрубаєш лишнього, болгарка заходить в сам зуб, але вони не відпадають, не стираються, тобто нічого такого не відбувається. То беремо, підносимо болгарку, включену вже, акуратно так. Раз, буквально тільки торкнулися і все. Ну, на зубові, коли болгарка працює, то на зубові видно, як він вирівнюється, якщо він побитий, погрижений, він стає, скажімо так, гарний, гострий і так далі. <clears throat> Ну, і так само другу пару, яка стоїть наоборот, ми теж таким самим способом, тобто з цієї сторони піднесли, під кутом вона повернута до шини, і під кутом круг повинен лежати до землі. Так, раз, включили, скільки там треба, просто рівно скільки як треба. Зняли все, лишнього не треба нічого там робити, знімати, точити, бо болгаркою ці зуби, запам'ятайте, стираються дуже швидко. Але коли отак нагостриш, він на краю стає, ну, дуже гострий, прямо як голка, це не якийсь там напільник або ще щось йому подібне. Ну, мені цей спосіб набагато, скажімо, більше подобається, чим от різні прибори, які є там у виробництві на сьогодні. Тобто, <laughs> в мене є завжди от болгарка, ну, під рукою і так далі.
Ну, на полі, звичайно, там, якщо поїдеш пилять десь дрова в поле, то такого всього діла нема. Но, чесно скажу, я ні разу після оцього способу, якщо я нагострив її зранку або там увечері перед ранком, коли я їхатиму на поле або в ліс пилять дрова, то на протязі дня я ні одного разу не точив, ну, цепок на бензопилі. Чесне слово, то есть завжди він, що б я там не вкусив <laughs> ним, чи землю, чи якісь сучки, бувало, і гвоздя десь ухопиш, хтось там щось принесе, відріж, відпиляй. І бувало, і гвоздем попаде, але все рівно цепок до вечора пиляє. Ну, гарно і. Ну, це якщо десь там хватав землю. А так, то я його гострю, я не знаю, там раз у 5 днів, якщо кожен день я ним працюю. Це я вам розказую, як є. Ну, але відношусь, скажімо так, до шини з розумом, я нею землю не довбаю, і тому воно працює так довго. Ну, на цих цепках я вже говорив, тут є, скажімо, мітка, вона як маркер служить. Ну і виходить, якщо того маркера нема, то можна так, якби, так як він є, зуб, наприклад, навіть в книжку не дивиться, глянув на шину, якщо ніколи його нічого не міняв, не гострив болгарками, там уклон є. Під тим уклоном притулив, придавив, все, воно загострилось, буде працювати і все буде добре. Ну, не знаю, народ, мені цей спосіб дуже подобається. То поділився з вами тим, що вмію сам. Будь ласка, використовуйте. Можливо, у кого якесь питання є, можете задавати. Якщо захочеться, щоб я там сам процес зняв, як я гострю, то, в принципі, зняти можливо. Ну, тут нічого складного нема. Я якби не бачу сенсу там зараз включати. Получається, коли пускаєш то все діло через камеру, то все рівно людина не бачить або уклон, або як там круг підійшов і так далі. Тобто я вже вирішив зняти, скажімо, його в общому і людям пояснити так, як воно є. Я думаю, цього достатньо. Добре. Будуть які питання в когось, там задавайте, пишіть, підписуйтесь на канал. Відео ще буде дуже багато. Тобто канал він, ну, скажімо так, недавно якби використовується, ну, вже більш обширно. Там відео буде не тільки там по бензопилі або, скажімо так, зернові сушарки. Ну, там дуже-дуже багато буде всього. Так що підписуйтесь. Добре, дякую за увагу. Всім всього найкращого.